Можна до вас?
Мос, мос.
Слава Ісусу Христу!
Слава й навіки Богу.
Слава Ісусу Христу!
Слава й навіки Богу.
Заходьте, сідайте, будь ласка,
Я
Вау, як...
присідайте.
до хати йду сідати.
яка красива хата у вас!
Ходіть тут кого, ходіть тут ліпше. Ці
Подивіться.
А чому ви
бабові життя старе.
Всюди файно.
сховали? Чому ви прическу сховали?
А який креденс!
Ви красунька були.
А я не хочу, я на я так болить, що не не хочу.
Гляньте, який креденс. Давній, яка піч. Боже, а тут двері.
Ходіть сюди.
Двері, вишивка.
Заходьте, заходьте.
Слава Ісусу Христу!
Я вам кави заварю, будете п'яти.
Та давайте, як пропонуєте. Пані Надю, я вражена. Подивіться. В ряд вони.
Дайте мені, то вісімдесят три роки, ну ви води.
Я вже сідайте, будь ласка, розповідайте.
То старі, сідайте, дівки, сідайте, дівчата.
А вам скільки років?
вісімдесят три.
вісімдесят три. І ви тут самотужки все зробили.
А хто вам допомагає?
Дуже гарна вишивка.
Клас. Дуже.